Україна готує певні кроки на фронті та відповідає росіянам на кожен їхній удар, заявив президент Володимир Зеленський. Також він зауважив, що поговорив із головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським, у тому числі щодо далекобійності. За його словами, є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробної промисловості.
Ми тримаємо ситуацію. Я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість. Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар. Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, в тому числі щодо нашої далекобійності, є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності.
Ми до нашого ефіру долучаємо Андрія Тетерука, екс-командира добровольчого батальйону «Миротворець», депутата восьмого скликання, аби обговорити цю тему. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку, я бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Бажаємо і вам міцного здоров'я. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, власне кажучи, що б хотілося б запитати. Раніше президент Зеленський, ну так би мовити, анонсував, чи то обіцяв блекаути на території Російської Федерації. Зараз нам анонсують і далекобійність, і певні плани щодо фронту. Як взагалі слід реагувати на такі заяви? Адже з одного боку вони можуть трохи мотивувати і давати певну надію і громадянам, ну, певно, що військовослужбовцям немає часу дивитися ані новини, ані проглядати вечірні ранкові звернення. Але з іншого боку, новини не завжди відповідають заявам. Так вже складається, що у цій війни є друга сторона, яка аж ніяк не зважає ані на плани, ані на заяви українського верховного головнокомандувача і президента. То е, як їх оцінювати і чи не слушніше було просто систематично діяти е, як на фронті, так і в тил противника, е, замість давати анонси?
Давайте спробуємо розібрати це питання. Ну, насправді військові сидять в інформаційному полі нашої країни не менше за цивільних. І їм так само цікаво, що відбувається, для того, щоб мати ту мотивацію, яка їх тримає на позиціях і дозволяє нищити ворога.
Угу. Угу. Угу.
Це перше. По-друге, ми е, зараз захищаємо своє майбутнє в гібридній війні, наскільки ми е, вже це слово чули не один десяток років.
Тому що вона точиться не тільки на полі бою, але й в інформаційному просторі. Якщо ми будемо мовчати в інформаційному просторі, безумовно, ми віддамо панування ворогу, його наративам, його е, оцінці ситуації. Ну і, очевидно, це применшить готовність підтримувати нас в цьому протистоянні з Російською Федерацією. Тому такі заяви насамперед свідчать про те, що Зеленський, скажімо, не здався, <laughs> не капітулював і не готовий капітулювати. Це дуже добре насправді, тому що це та мотивація, яка тримає як військових, так і цивільних, всю українську націю в тому стані готовності чинити спротив, який найбільше дратує Путіна. Тому що уразити енергетику він не може, але він найбільше хоче насправді зламати нас зсередини, нашу стійкість і готовність продовжувати той опір, який він не може подолати. По-друге, заяви – це, скажімо, частина інформаційного спротиву, правильно? Але дії, те, що ви правильно зауважили, що насправді відбувається, вони також важливі в силовому протистоянні наших держав під час відкритої агресії. Що мається на увазі? Останнім часом наші військові спланували і провели низку ювелірних просто операцій по ліквідації нафтопереробних підприємств, вузлів постачання. І це роз'єднує регіони Російської Федерації, так як свого часу занепадав Рим, та імперія, яка якраз втратила зв'язок з регіональними своїми землями, і після цього розвалилась вже остаточно неспроможна існувати як цілісна імперія. Те саме очікує Російську Федерацію, якщо ми будемо посилювати цю дуже правильну, на мою думку, стратегію винищення спроможності Російської Федерації забезпечувати пальним як військовий, так і цивільний сектор. Причому спочатку позбавиться пального цивільний, тому що все для фронту, все для перемоги. Оця стара формула, вона буде грати до останнього, до останнього літру дизелю, до останнього літру бензину, все буде направлятись на війну. Військові будуть отримувати, цивільні будуть страждати. Але для того, щоб вже, знаєте, додати в певному сенсі таку оцінку спроможності страждати російське населення, для того, щоб, ну я дозволю собі такий ліричний, може, відступ, окрім знищення нафтопереробних підприємств, для того, щоб посилити відчуття страждання в російському, скажімо, середовищі, треба ще бити по спиртовим заводам.
Угу.
Це єдиний критерій, який примусить росіян перестати терпіти і почати бунтувати. Тому я думаю, що нашим військовим можна і спробувати раз, другий вдарити по великих спиртових заводах. Хай це викличе паніку, бо якраз оця саме болюча тема для російської спільноти, може призвести до цього появлення чорного лебедя, що може змінити ситуацію докорінно. Бо поки вони толерують те, що робить Путін, схвалюють його дії, тому що їх все влаштовує. А те, що їх не влаштовує, це все вкладається в рамки пропаганди, що ну, ми ж маємо перемогти весь світ, вони борються з Заходом, не тільки з Україною, тому треба терпіти.
Угу.
Але коли не буде спиртного, то тоді терпіти вони перестануть. Це така лірична оцінка.
Ну і також побутує думка, що слід вражати хімічну промисловість Російської Федерації, адже вона теж є стратегічною, адже приносить і доходи Російській Федерації, які вона витрачає на війну проти України. Також є цікава думка про те, що якщо Україна буде продовжувати в такому ж дусі вражати енергетичні стратегічні об'єкти, нафтопереробні, газопереробні підприємства на території Російської Федерації, робитиме це по чотири-п'ять разів на тиждень, що є доволі високим показником, то за дванадцять-вісімнадцять місяців Російська Федерація дійде до певного кризового стану, коли не можна буде ні заправити автівку і взагалі опалювати свої помешкання. Тобто нафта і газ, якщо і буде зберігатися десь в родовищах Російської Федерації, то не буде перероблюватися і не буде надходити у потрібному готовому вигляді до кінцевого споживача. Як же нам сьогодні, як же нам сьогодні домогтися е, такої результативності?
Саме так, саме так.
Адже дійсно те, що ми зараз робимо е, силами безпілотних систем і іншими силами оборони України в глибокому тилу противника, е, це жорстко, але, як показує практика, що це, хоч і це найнадійніша санкція, її не завжди достатньо.
Ну, безумовно, це, скажімо, новий початок, скажімо, активних дій України. І я вважаю, що тут треба зосереджуватись на тому, щоб якомога більше наносити таких уражень, а підсумки всіх цих уражень вже потім давати під час перемовин, в тому числі з президентом Сполучених Штатів Трампу, який слухає більше Путіна і чогось менше слухає реальний стан речей. Ми бачимо, що переконувати його, ну, це насправді доволі важка робота. І тому Зеленському якраз оці козирі, які <laughs> вимагає Трамп, ураження нафтопереробних підприємств Російської Федерації, це якраз ті козирі, які можуть довести, що Путін не так і спроможний знищити і його, і всіх нас разом взятих, як він це подає в своїх приватних розмовах з Трампом. Тому е, це може відбуватись поетапним таким е, накопиченням такого ефекту, коли насправді потім все це повалиться як колос на глиняних ногах. Тому не, не обов'язково калькулювати математичну прогресію, що ми маємо знищити всі сто відсотків нафтопереробного виробництва Російської Федерації.
Угу.
Насправді це може відбутись будь-якої миті, коли м, настав такий момент неспроможності відновлювати ті м, підприємства, які вже є ураженими. Тому що Російська Федерація, попри свої, ну, бахвальства, що їм санкції тільки на користь, насправді не спроможні отримувати вчасно необхідні запчастини і м, відновлювати свої нафтопереробні, логістичні, е, скажімо, ланцюжки забезпечення нафтою. Тому це насправді дуже правильна робота. Її треба збільшувати в рази, масштабувати і насамперед переносити всі удари по е, витринам Російської Федерації, по Москві, по Санкт-Петербургу.
Угу.
Саме це розіб'є оцей глянцевий фасад успішності Путіна і неспроможності нас зробити йому боляче.
Угу.
Бо насправді, коли потерпають регіони, йому байдуже, москвичам байдуже, а раз байдуже москвичам, то Путін може робити собі свою справу стільки, скільки в нього є ресурсів. А ресурсів у них, на жаль, ще багато. Тому треба бити, так як вони не соромляться ж бити по Києву майже щодня і щоночі.
Так.
Так само має потерпати е, не російська глубінка, а російські центри прийняття рішень, включно з Новосибірськом, наприклад, з Санкт-Петербургом, з Москвою. Оце якраз створить оцей ефект нервозності, так як ми блокували роботу аеропортів Російської Федерації. Оце, знову ж таки, повертаючись до Римської імперії, Москва дуже любить себе вважати імперією, але насправді всі великі війни, які Росія вела, призводили або до програшу, або до втрати території, або до бунтів і втрати е, влади. Що Перша світова війна, що російсько-японська війна, що Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Всі ці війни насправді Росія програла. І коли вони зараз заявляють про свою е, таку побідобєсія, таке е, неспроможність уразити Російську Федерацію, ну насправді вони нападали на маленькі країни або е, розсварені країни.
Угу.
На сильні країни, а Україна є сильною країною за сильної підтримки Європейського Союзу. Ми спроможні давати гідну відсіч і довести, що якраз ми є тією країною, яка зажене Росію на цвинтар історії.
Що ж, пане Андрію, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам і слава Україні!
Дякую за... Та героям слава, дякую за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Тетерук, екс-командир добровольчого батальйону «Миротворець», депутат восьмого скликання. Дякую.